У 2018 році ми підписали договір. От якби по документах от мала квартира здатися вже в 2019 році, в другому кварталі. От на даний момент якби квартира не здалася. Ми там якби звертали інвестування.
Пан Юрій – власник квадратних метрів у цьому житловому комплексі. 4 роки тому виклав із кишені десятки тисяч зелених за свою двокімнатну квартиру. Однак і досі змушений жити із дружиною та дітьми у батьків коханої, бо ж частину секцій, в одній з яких і помешкання Юрія, не здали в експлуатацію.
Забудовник дав всім нам дозволив робити ремонти, от, і сказав, що вже скоро буде здача, це ще було там у 2020 році, там ми якби потрохи робили ремонти. Да. Ну, хто робив, хто не робив, ну, багато людей робило, да.
Хмельничанин Володимир розповів, довго придивлявся до новобудов міста, зупинився на цьому комплексі.
В 19-му купив, обіцяють, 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 обіцяють. До війни ми трошки рухались, хотіли, там, їздили в Київ, в Держпогранслужбу їздили і так далі. Зараз війна, ми не можемо.
Ольга із родиною змушена тіснитися у трикімнатній квартирі із батьками. Каже, забудовник дозволив робити ремонт у придбаному помешканні. І житло майже готове для заселення, однак бракує усіх комунікацій. Газу і досі немає.
Ми його робимо вже рік, ну вже приблизно тисяч 300-400 вже пішло. Ну це ж, ну якби там вже кухня є, туалет, ванна зроблений, плитка положена в коридорі. Ну і балкон стоїть.
І справа ніби зрушила з мертвої точки, добилися підключення газу. Однак через незданий в експлуатацію будинок все знову зупинилося.
Нам сказали, що буде газ, потрібно запломбувати лічильники газові. Ми, ну, якби газова служба прийшла, запломбувала лічильники газові. От, потрібно, сказали, що потрібно там заключити деякі договори там в газконторі. От біля вишки ми заключили ці договори, от, але пізніше сказали, поки дом не зданий, якби не отриманий сертифікат про здачу, на жаль, якби газу не буде.
Забудовою займається компанія із Чернівців, а замовником виступає Державна прикордонна служба України, яка надала землю для зведення комплексу. Згідно із договором, частину цих квартир мали отримати самі прикордонники. У чому справа, намагалися з'ясувати у ДПСУ, та у відповідь лише гудки. Інвестори будівництва у відчаї теж куди тільки не зверталися. Писали листи до Кабінету міністрів, в Офіс президента, до замовника. Та повсюди відписки.
Ми зверталися до забудовника, це відповідь від забудовника, тобто що замовник затягує здачу будинку, де повідомили, що за умовами договору в 2020-2021 роках от відбудеться здача от наших черг. Ну, так якби не відбулося.
Люди хочуть одного – знати, коли врешті зможуть оселитися на давно оплачених квадратних метрах.
Вони сказали нам проплатити всі кошти, люди проплатили і не можуть вселитися вже 3 роки. Вже не треба спирати на війну, тому що це 3 роки пройшло. Я вважаю, що це тільки проблема забудовника.
І не треба, вони за цей час зуміли побудувати ще два під'їзди. Тобто вони мали можливість і фінансово, і комунікувати з державними органами влади для того, щоб продовжити будівництво. Яким чином вони не можуть здати сьогодні дом? Я хотів би почути від забудовника відповідь на це питання.
Треба зачекати, каже забудовник. Переконує, як підрядник свою роботу виконав. Документи у замовника ДПСУ. За словами представника будфірми, прикордонники передали їх ДІАМу. І, схоже, у Держінспекції архітектури та містобудування є питання, мають провести додаткові експертизи.
Вони зараз на експертизі, заново проходити експертизу цих секцій потрібно, деякі розділи треба додати. І там ще пару документів. В період будівництва замовник розділив земельну ділянку, ну, містобудівні умови вже поміняні. Далі йдуть по експертизі. Зараз ДІАМ потребує деякі документи для експертизи, додаткові. Зараз ці додаткові документи робляться. Все в процесі.
Наскільки довготривалі експертизи і коли люди зможуть святкувати новосілля, у ДІАМі телефоном не кажуть, вимагають офіційного звернення. Сподіваємося, відповідь на нього розставить усі крапки над «і». Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.